Усім привіт! Сьогодні готую картоплю з гомілками в духовці. Мені потрібно один кілограм курячих гомілок, сімсот грамів картоплі, по одній столовій ложці з гіркою меду та гірчиці готової, дві столові ложки олії, по одній чайній ложці приправи до картоплі, італійські трави, приправа до курки, дві чайні ложки солі та по пів чайної ложки куркуми та паприки копченої. Для початку до гомілок розтоплюю мед, якщо він густий, якщо варний, то так додаємо, якщо рідкий. Додаю гірчицю, сіль, приправу до курки, копчену паприку, гарно перемішую і перемішую з гомілочками. Відставляю поки в сторону, нарізаю картоплю не дуже дрібно. До картоплі додаю чайну ложку солі, італійські трави, приправу до картоплі, а також, якщо любите, щоб вона була жовтенького гарного кольору, куркуму. І додаю олію. Гарно перемішую, змащую олією деко і викладаю. Запікати буду в газовій духовці при температурі сто сімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Час і температуру випікання регулюйте по своїй духовці. Ось і все. Як завжди, все дуже просто і смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!